Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Продовжуємо працювати з фейками на хвилі Українського радіо. Ну, Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії. А от урядова команда реагування на комп'ютерні надзвичайні події України серт точка ю а зафіксувала масове розповсюдження електронних листів зі шкідливим програмним забезпеченням. Зловмисники надсилають їх буцімто від імені Служби безпеки України.
Ми час від часу розглядаємо такі випадки і в нашій рубриці, і поза нею, адже це привід поговорити про цифрову грамотність, цифрову безпеку. Це важливі навички, які засновані на критичному мисленні.
Отже, листи від нібито ес бе у містять посилання на файл, який у разі завантаження запустить на вашому пристрої шкідливу програму. Вона, в свою чергу, дозволить зловмисникам отримати прихований несанкціонований доступ до комп'ютера жертви. Як повідомили у Держспецзв'язку, станом на понеділок, дванадцятого серпня, було виявлено понад сто уражених комп'ютерів. Це, зокрема, пристрої працівників держорганів та органів місцевого самоврядування. Компетентні органи вживають заходів для зменшення потенційної шкоди.
Але подібні розсилки листів чи повідомлень у месенджерах, які спонукають людину завантажити шкідливий додаток чи залишити зловмисникам свої персональні дані, як відомо, називаються фішингом. Вже скільки ми чули це слово, але водночас все одно воно залишається актуальним, тому що шахраї цим користуються і цю схему активно впроваджують у свою діяльність. Від англійського слова, що перекладається як риболовля, ось фішинг слово й походить. Тобто шахраї намагаються впіймати довірливих користувачів як рибу на певну наживку. Скажімо, брехлива обіцянка, вимога чи навіть погроза.
Як розпізнати фішингові листи та інші види шкідливих повідомлень, на які ознаки варто звертати увагу, ми розпитали експертку з цифрової безпеки громадської організації «Інтерньюз Україна» Аліну Елевтєрову. Послухаємо.
Це не нова історія, насправді, що від імені якоїсь структури людям розсилають листи, де є певні вкладення. Вкладення найчастіше це якісь архіви, тобто у них в кінці після крапочки іде розширення zip або рар. Це означає, що в цьому документі лежить інший документ, який, скоріше за все, містить шкідливе програмне забезпечення, щоб заразити комп'ютер. Шахраї можуть видавати себе за всіх підряд. За ес бе у, за податкову службу. Де ес ен ес публікувало колись приклад, мені здається, декілька місяців назад, що шахраї писали листа людям, нібито була аварія на АЕС, почалася евакуація, і людям терміново треба скачати повідомлення, де написаний план евакуації. Звичайно, що там не було ніякого плану, там так само було шкідливе програмне забезпечення, яке далі давало можливість зловмисникам робити з комп'ютером те, що їм потрібно. Що треба знати взагалі? Навіщо зловмисники це роблять? Може бути абсолютно різна мотивація, можуть як і просто зашифрувати комп'ютер, і потім, коли ви включите його, там буде напис: ага, твій комп'ютер зашифрований, я щоб розшифрувати, кинь мені п'ятсот біткоїнів на такий-то криптогаманець або що. Або, можливо, люди хочуть просто шпигувати за діяльністю, або просто використовувати потужності комп'ютера дистанційно для того, щоб, наприклад, з нього відправляти запити для дідос-атак на українські якісь там ресурси, тощо, тощо. Причин може бути дуже багато.
Гаразд. І якщо людина отримала подібний підозрілий лист, то що вона має передусім робити, щоб мінімізувати ризик, пояснює Аліна Елєфтєрова.
А якщо ми отримали листа від ес бе у або від податкової, або від де ес ен ес, перше, що варто собі поставити питання, звідки у них моя електронна скринька, звідки у ес бе у час на те, щоб знайти скриньку Аліни Елефтерової або будь-якої іншої людини, щоб персонально мені написати щось, скинути якісь плани евакуації тощо, тощо. Тобто я не чекаю сто відсотків від ес бе у ніяких листів, особливо з вкладеннями, які просто називаються документи, то я маю собі поставити питання, навіщо мені ес бе у надсилає такі листи? Якщо я не представляю пресу, не очікую листа від цих структур і сто відсотків ми не домовлялися, що ці листи будуть містити посилання на якісь архіви, то я роблю висновок одразу, що це якесь шахрайство. Якщо особливо цей лист мене лякає, наприклад, якщо це лист від там податкової, яка каже, що якщо ви не скинете мені документи, які містяться в цьому переліку, то до вашої організації буде призначена податкова перевірка, мене це може налякати. Якщо мені приходить лист начебто від де ес ен ес, де кажуть, що підірвалась якась електростанція або що і потрібно евакуюватися, це щось, що мене має налякати. Якщо лист викликає у мене певні емоції, ми так само маємо зрозуміти, що це сто відсотків певне шахрайство. Якщо ми чекаємо на листа від ес бе у, наприклад, ми представляємо медіа, або ми маємо якесь там листування, можливо, з профільними департаментами, або що, то щоби сто відсотків впевнитися, що це правда наш співрозмовник або співрозмовниця нам надсилають ці листи, ми маємо їм позвонити. Дуже просто. Позвонити, зв'язатися якимось чином і запитати, чи правда хтось відправляв такого-то листа. І позвонити не на номери, які вказані в листі, бо іноді буває таке, що в листах написано там за уточненнями «дзвоніть сюди». Зайти на офіційний сайт ес бе у, позвонити у відомство або там до людини, з якою є, підтримується спілкування, з якогось профільного департаменту і далі подібне, і уточнити. Скоріше за все, людина скаже, що ні, ніхто нічого не надсилав такого, це сто відсотків фішинг, не треба цього робити. Найчастіше такі листи присилають і великій кількості людей, і можуть ще потрапити в такий час, коли людині приходить багато різних листів, це може бути кінець якогось звітнього періоду, або ще щось, просто щоб людина навіть не подумала зайвий раз над тим, що це може бути щось підозріле, клікнула і завантажила, і отримала якесь шкідливе програмне забезпечення.
Я нагадаю, що в рубриці «Фейк-контроль» ми чули пояснення Аліни Елефтерової, експертки з цифрової безпеки громадської організації «Інтерньюз Україна», що робити з фішинговими повідомленнями.
До речі, ми також розпитали експертку, якщо лист від зловмисників людина вже відкрила або навіть встигла завантажити, і потенційно шкідливе вкладення, ось те, що там міститься, ота риба, так би мовити, на яку, на який гачок намагаються шахраї впіймати, вона вже потрапила на ваш комп'ютер. Загалом, от все починається з того, що не відкривай, якщо воно щось чужинське, якщо воно підозріле, одразу або десь в спам, або краще видаляти, але в жодному разі не відкривати. Не розумію, що можна за посиланням отримати нового чи цікавого. Ну, хіба що пропонують там, скажімо, мільйон доларів у спадок від королеви десь з африканської країни, яка...
От в таких випадках якраз найбільше не треба відкривати те, що там в вкладеннях.
От, от якраз, якраз. В яких випадках пристрій може опинитися під контролем зловмисників і як від цього захиститися, давайте послухаємо.
Якщо ми просто клікнули кудись, перейшли на якийсь сайт з комп'ютера особливо, або там просто завантажили цей архів і ще не встигли його відкрити, розпакувати, в принципі, нічого страшного, скоріше за все, з вашим комп'ютером нічого не станеться. Бо зазвичай, щоб процес шкідливий запустився, нам треба програму видобути з архіву і встановити її на комп'ютер, тобто відкрити саму програму і далі повзаємодіяти з нею. Просто завантаження архіву дуже рідко приводить до якихось дуже поганих наслідків. Це одна історія. Якщо ви отримуєте такий лист, можна його видалити, можна його позначити як спам, але головне не переходити за посиланнями, які там є, не скачувати оці документи, не видобувати їх собі на комп'ютер і не взаємодіяти з вмістом цих архівів. Це найголовніше. Якщо в листі міститься посилання, ви переходите за посиланням, і воно просить вас ввести логін і пароль від вашого Google аккаунту або там ще щось. Це так само фішинг, не треба цього робити, не треба туди вводити ваші логіни і паролі, тому що в тому випадку, якщо ви їх введете, зловмисник отримує до них доступ. Щоби себе трошки убезпечити, найперше, що ми можемо зробити, поставити двохфакторну автентифікацію. Що це нам дасть? Якщо якимось чином ми все-таки повідомимо комусь свій пароль, введемо його кудись не туди, то другий фактор щось стримає шахрая від того, щоб отримати доступ до нашого аккаунту. Другий фактор, по суті, це може бути код із ес ем ес, яке приходить для того, щоб ми підтвердили, що ми це ми. Це може бути пуш-сповіщення, яке ми маємо так само клікнути на телефоні, що ви підтверджуєте вхід, підтверджую, клікаєте, і нас таким чином залогінює. Це може бути код, який нам генерує сторонній додаток. Тобто це якийсь додатковий фактор для входу, щоб ми змогли отримати доступ до нашого аккаунту. Власне, двофакторна автентифікація дуже сильно підвищує шанс того, що зловмисник не потрапить одразу в наш обліковий запис. Зловмисники, вони про це знають, і вони будуть виманювати у вас другий фактор.
Вони будуть питати наступним повідомленням код для входу, або будуть просити клікнути там на щось, наприклад, якщо це пуш-сповіщення, або будуть просити ввести там код із смс-ки, далі подібне. На цьому етапі має вже спрацювати червона лампочка, якщо вже так сталося, що пароль ввели, і зрозуміти, що якщо вас просять, другий фактор для входу – це сто відсотків шахраї, і вони хочуть використати ці дані для того, щоб отримати доступ до облікового запису. Це стосовно фішингу, який містить в собі посилання, де просять там вас щось ввести. Як бути з фішингом, який просить щось скачати? Бажано, щоб у нас була ліцензійна система, ліцензійне програмне забезпечення, тобто щось, не що ми скачали з торрентів і собі встановили і далі використовуємо, а, можливо, одразу ми купили разом із комп'ютером і ліцензію до Windows, продовжуємо її використовувати, оновлюємо і далі подібне. Чому так? Тому що найчастіше шкідливе програмне забезпечення або віруси, як їх називають, використовують вразливості у програмах, які є. І зловмисники про це знають, і вони можуть експлуатовувати ці вразливості для того, щоб отримати доступ до вашої системи. Один момент. Другий момент, дуже важливо, коли ваш комп'ютер просить оновитися, або телефон, або додаток, давайте йому це. Повірте, це дуже важливо з точки зору безпеки, тому що, скоріше за все, якщо у вас прям остання версія оновлень, то може бути таке, що навіть якщо ви скачаєте цей вірус, навіть якщо ви його розпакуєте і встановите, може бути таке, що він нічого не зробить системі, тому що там не буде вразливості, в яку вона може вклинитись.
Отже, ми зрозуміли, що насправді найголовніше правило – це одразу не відкривати те, що надходить, скажімо, на вашу пошту або до вас у месенджер, особливо якщо там є посилання і різні, як кажуть, кракозябри. Тому що автоматично можна натиснути і відкрити те, що буде вже ось тією гнилою, на жаль, рибкою, що потрапить всередину вашого пристрою щонайменше, або навіть залізе у ваші картки і посягне на ваші гроші.
Одним словом, якщо отримали лист із вкладенням або повідомлення в месенджер, в Telegram, в Viber з якимось посиланням, перше, що треба зробити, це те, що насправді треба не зробити. Треба не клікнути на це посилання. Якщо саме повідомлення відкрили, нічого страшного насправді не відбувається, допоки не йде клік за цим посиланням, після якого, якщо це Telegram, може бути злам Телеграму, якщо це електронна пошта, то зрештою може бути просто завантаження шкідливого програмного забезпечення, дію якого ви одразу навіть не помітите. Ця вразливість може датися в знаки набагато пізніше. Тож дуже добре читайте, що саме приходить до вас в електронну пошту. Якщо там вас намагаються лякати або чимось задобрювати там якимось зайвим мільйоном доларів, не клікайте куди попало. Це була рубрика «Фейк контроль». Олена Зелінченко і Роман Коляда були з вами. Не перемикайтесь.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.